Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Продовжуємо знайомити вас з новими гібридними формами, які заплодоносили на нашій ділянці. І одна із них – це селекція Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Настойчивий». Перше плодоношення минулорічної прививки. Форма дуже порадувала своїм зовнішнім виглядом, дуже раннім сроком достигання, дуже плотною, щільною з підхрустом м'якіттю, велика ягода, доволі така рихла, цікава грона і, на мій погляд, чудові смакові якості з гармонійним смаком. Значить, запилилася, я б сказав, відносно по цьому рокові нормально. Гронка рихленька, без лишньої збитості. І я б не сказав би, що вона десь там сильно повисипалася, тобто це їм приблизно такі, мабуть, будуть показники по набитості самої структури самої грони, яка буде. Вона відносно рихла на довгеньких таких плодоніжках і не буде лишньої щільності, збитості самої грони. По смаку тут чиста гармонія і, я повторюсь, дуже щільна, хрустка м'якіть. По ягоді ягода досить таки немаленька. Ну, зараз ми декілька зріжемо для того, щоб положити на ваги. Так, от вона, дивіться, як виглядає. Колір такий темно-бордово-фіолетовий з переходом в темний. Ну, по цьому сезону складно сказати, які вони повинні бути в ідеалі, так як досить холодні ночі перетворюють забарвлені ягоди від розового до такого червоно-фіолетового кольору в більш темні відтінки. Так, зараз ми загрузимо наші віси. Так, поверну, щоб видно було. Так, ягідка 13,6 грамів, 14 грамів, це трошки більше, ця майже 17 грамів, досить таки тверда. От її в руку береш, вона така кам'яна по структурі. Зараз розріжу, покажу її м'якіть. Дивіться, яка дуже щільна і разом з тим соковита. Тобто ця щільна оболонка, де біла, це свідчить про те, що вона має дуже щільну хрустку м'якіть і плюс околоплодник, він досить таки сочний. Це форма настойчивий. Я в свій час, будучи у Віктора Михайловича, цю форму якось так пройшли ми мимо, він каже, я вам рекомендую, хлопці, візьміть.
Кажу, та ну, якось перше таке враження було не дуже. Воно ще на сіянці, перше плодоношення. А він, ну я вам настойчиво рекомендую, візьміть. Тим більше, каже, вона називається настойчивий. <laughs> Ну, кажу, ладно, раз так, давайте попробуємо. Скуштували її, дійсно сподобався смак, сподобалася структура м'якоті, сподобався і вигляд самої такої ягідки. Ну, а от вона показала перший результат. Я думаю, з наростанням старої деревини вона буде тільки покращуватися в товарних якостях, буде збільшуватися і грона, і ягода. Ну, поки що досить таки цікавий, хороший результат. Це форма настойчивий селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ну, на цьому, я думаю, будемо з вами прощатися. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!